Моя законна вимога.
А що ви тут?
Відійдіть на 5 метрів.
Що ви робите?
Відійдіть на 5 метрів.
Та хоч на 10 відійдіть.
Що ви? Зараз пойдете, якщо це моя законна вимога.
Що ви робите? Що ви Що ви його Громадянин України.
робимо? Хто ви будете такі? Ну, то ми громадянин України, ми вам не зобов'язані щось пояснювати.
А що ви його А чого ви його
Ми вам не зобов'язані щось пояснювати. Ми не зобов'язані вам пояснювати.
Ну то я теж, я собі буду стояти, дивитися, що ви його там.
Ви не зобов'язані.
Нащо ви його ламаєте?
Ви не зобов'язані.
Чого ви його ламаєте?
Кого ламаємо?
Хлопця, ну
Правопорушника, вам же ж,
А який він правопорушник?
А які отакі?
Я в шокі. Своє своїх. Це реально жесть просто.
Я нормально.
Я в шоці просто, щоб своє свого ламало. Ну зачем?
Ви ж не знаєте, яка тут причина.
Не кричіть тихенько. Ну яка причина?
Яка причина? Я вам не зобов'язаний пояснити, яка причина.
Та не плюйтеся, не кричіть, все добре.
Я не плююся, я просто кажу, відійдіть від мене на 5 метрів.
Я не хочу відходити.
Це моя законна вимога.
Я не хочу відходити. Що ви робите, іздіваєте свого?
Законна вимога.
Я довбав все і свого, і свого.
Законна вимога.
Українець українця, тако ви хочете війну перемогти чи що?
що далі? Ну ви хочете, я бачу, що ви зразу русским все, і зразу пойдете по-русски.
жесть просто, це просто жопа. Це жопа просто.
Ви зразу пойдете по-русски.
Зачем мені ті русські?
Ну, а я що, а на що ви тут стоїте?
Стою, дивлюся, що ви іздіваєтесь з людей.
Кого ми іздіваємося?
Українець українець українця.
Ви ж не знаєте, яка причина. Може, він побив кого, ви ж не знаєте, яка причина.
Кого побив?
Ну, ми вам не зобов'язані пояснювати.
Кого він побив?
Ну, ми ж вам не зобов'язані пояснювати.
Це жесть, це жесть, жесть. Я просто в шоці, я в шоці.
Ми вам не зобов'язані пояснювати. Ну.
Щоб українець чавів свій свого. Яка тут ще може війна йти?
Ми вам не зобов'язані пояснювати.
Я просто в шоці.
Я знаю, що ви за орку, якщо так, так чи ні? Ну.
Я громадянин України, я за Україну. І при чому тут орки? При чому тут орки?
В громадянина України є прізвище, ім'я, по батькові.
Ну.
І хто ви будете?
Я українець. громадянин України.
Ну, прізвище, ім'я, по батькові.
Та яка різниця?
Ну як то так, яка різниця?
Ну яка відношення має до того?
Ну, як то так, яка різниця?
Але просто що, просто свій свого ламать, це просто жесть.
Ну як то так, яка різниця? А ви ж не знаєте, яка причина.
Та я думаю, причина всіх однакова.
Яка причина?
Всіх всіх причина однакова.
Ви ж не знаєте, яка
Загорівся в червоному, пішов.
Ви ж не знаєте, яка причина.
Я прав? Загорівся в червоному.
Я навіть не знаю, яка причина.
100% загорівся в червоному, все, да поїхали. Можна ж нормально рішити, чи ні? Отак наші працюють, своє свого.